Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, двадцять два, дев'ятнадцять, тридцять два, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, тридцять дев'ять, шістдесят два, шістдесят чотири, двадцять чотири, дев'ять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят, сімдесят дев'ять, сорок шість, сімнадцять, сімдесят п'ять, шістдесят сім, п'ять, чотири, двадцять один, одинадцять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот сорок сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, шість, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, три. Бережіть себе. Все буде Україна!